Слава Ісусу Христу! Я дуже радий бути сьогодні разом з вами, слухати те, що говорить Бог, наповнятися Його благодаттю, силою, адже попереду тяжкий тиждень, і нам потрібна Божа сила, Божа любов, щоб йти звіщати далі Боже Євангеліє, робити людям добро. І як важливо сьогодні почути те, що Бог говорить. Адже по своєму житті я скажу, що Бог може говорити будь-де. Коли ми читаємо Біблію, Бог може говорити на горі, Бог може говорити в печері, Бог може говорити в животі великої риби, історія про Йону. І свого життя я скажу, що Бог може говорити навіть в цирку. Навіть в цирку. Зі мною трапилась була така колись історія, яка, я вірю, що це Бог до мене проговорив. Ми з друзями пішли в цирк, це було в Одесі, і шоу було дуже вражаюче, програма була дуже така насичена, але один номер захопив всіх. Настала така велика тишина, це номер був канатоходця, це людина, яка йде по канаті, без всякої страховки, і вона не просто йде, а вона танцює, вона виповняє різні шоу. І це була велика небезпека, адже одна помилка, одна помилка, і він зірветься з того канату. І всі так захоплююче дивилися, я в тому числі, і мій друг тут каже: Володя, тобі це не похоже на життя християнина. І знаєте, я задумався над цими словами. І так роздумуючи, я зрозумів і взяв таке для себе, що справді дуже і дуже похоже життя християнина на життя канатоходця. Як часто ми, коли приходять бурі, випробування, спокуси, ризикуємо своїм життям, ризикуємо зірватися з цього канату переживань, різних спокус і так далі. І кожна помилка, вона може, кожне падіння, воно може коштувати нам життя. І сьогодні стоїть питання перед нами, християнинами, люди, які йдуть за Богом. Як зробити так, щоб не зірватися з цього канату? Як зробити так, щоб зберегти свою душу, своє життя? Адже кожне падіння, воно може привести нас до смерті, як фізичної, так і духовної. Коли ми читаємо Біблію, ми знаходимо багато принципів. Принципів Бог, які дав для нас, щоб ми не зірвалися, щоб ми зберегли своє життя, щоб ми свої падіння звели до мінімуму, до нуля. Ці принципи я назвав принципи канатоходця. Тема сьогоднішньої моєї проповіді буде так і звучати: принципи канатоходця.
Щоб ви розуміли, я хочу привести паралель між життям канатоходцем і нашим християнським життям, щоб ми краще зрозуміли Боже Слово, щоб ми його краще сприйняли. Я хочу на початок зачитати історію, в яких є яскраво виражені два принципи. Це історія, коли Ісус йшов по воді. Вона знаходиться 14 розділ Євангелія від Матфія, 14 розділ Євангелія від Матфія, від 26 вірша буду читати. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашились та й сказали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокійтеся, це я, не лякайтесь». Петро ж у відповідь сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, що прийшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І виліз з човна Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, побачивши велику бурю, злякався і зачав потопати, і закричав: «Рятуй мене, Господи!» До цього моменту. В цій історії показано два таких перших принципи, про яких я хотів би поговорити. Перший принцип – це віра. Віра. Є книга «Прогулянка по небі». Це книга про канатоходця. І він описує, як раз він давав інтерв'ю, і його запиталися, які головні правила, щоб не зірватися з канату. І перше, що він замітив, він сказав: я повинен повірити в те, що я пройду по цьому канаті. Якщо я не повірю, що я пройду по цьому канаті, в моє серце прийде сумнів, і я втрачу баланс і впаду. Так само для нашого життя нам потрібна віра, щоб пройти через певні труднощі в нашому житті, переживання, перешкоди. Біблія говорить і дає визначення слову віра. До Євреїв 11 розділ, перший вірш. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. А віра – то підстава сподіваного. Іншими словами, наша віра, вона повинна мати підставу, тобто якийсь фундамент, вона не може бути без основи. Коли ми говоримо про Петра, ми зачитували, він сказав: якщо ти, Ісусе, дай, щоб я пішов по воді, і він пішов по воді. Його віра основувалась на словах Ісуса. Його віра основувалася на стосунках між ним і Ісусом, і через те він зміг піти по воді.
Коли ми говоримо про канатоходця, його віра основується на його тренуваннях, на його досвіді. І він впевнений собі. Але ми, люди, чи ми можемо бути впевнені собі? Чи ми можемо вірити у інших людей, коли нам погано, коли нам тяжко? Знаєте, ми читаємо Біблію, ми читаємо, як Бог вів Авраама, як Бог спасав Мойсея і творив дива з ізраїльським народом, як Бог був з Седрахом, Мешахом і Авенего в печі, як Бог спасав Давида, як Бог визволяв і давав йому перемогу. Дуже страшні випробування були у Давида. Але коли приходить випробування в наше життя, якісь перешкоди, труднощі, якась буря, ми кажемо: Боже, ні. Хоча ми знаємо, як Бог виводив людей з Єгипту, як Бог допомагав, спасав людей, як вони у нього вірили, і ми кажемо, що ми віримо у Бога, але коли приходить момент довіритися Йому, повірити в Нього, вірити в Бога, десь ця віра пропадає. Чому стається так? Відповідь дуже проста, і Біблія дає нам відповідь, що без стосунків один між одним, без особистих стосунків з Богом, такої віри, як не може бути. Приведу приклад. Наприклад, ви мене не знаєте. Я вас когось попросив позичити гроші. Там 5 тисяч доларів. Позичив би хтось мені 5 тисяч доларів? Ви не знаєте взагалі мене. Як ви можете вірити в мене? Як ви можете вірити в те, що я вам віддам ці гроші? Так само у нашій вірі, так само у нашому християнському житті. Ми не зможемо рухатися без віри. Ми не зможемо пройти по канаті без віри, а для цього нам потрібні особисті стосунки з Богом. Чим більше ці стосунки, тим більше наша крепша віра. Чим більше тренується канатоходець, тим в нього менший ризик впасти. Чим більше нас стосунки з Богом, тим менший наш ризик впасти. Цей ризик, він зведеться до нуля. Перший принцип – це віра. Ми повинні вірити у Бога. Наше життя, воно повинно основуватись на вірі. І тоді, коли прийде такий момент бурі, коли нам прийдеться йти по канаті, ми пройдемо. Наступний принцип канатоходця – це погляд. Знаєте, коли я сидів в тому цирку, я замітив дуже цікаву річ. Коли канатоходець йшов по тому канаті, він завжди дивився прямо. Завжди дивився на одну точку. Я замітив, що там був такий листочок, і він завжди дивився на нього. Як би що він не крутився, він завжди дивився на цей листочок.
Його погляд був сфокусований на тому листочку. Щоб нам не зірватися і не спотикнутися, і не впасти, нам потрібно сфокусувати свій погляд на Ісусі Христі. Це другий принцип біблійний, це другий принцип канатоходця. На чому ми фокусуємо свій погляд? Коли я говорю про погляд, я маю на увазі погляд на наше життя, на наші відносини з Богом, на наші відносини з людьми. Який наш погляд на життя? Коли приведу в приклад Давида і Саула, два царя, помазаних Богу, але люди зовсім різного бачення. Давида було бачення догодити Богові завжди. Через це він страждав. Але його бачення полягало в тому, щоб догодити Богові. Його погляд був сфокусований на Богові. І навіть наперекір людям він намагався догодити Богові. Коли ми дивимося на Саула, його бачення було догодити людям в першу чергу. Коли прийшов до нього пророк, ви пам'ятаєте і знаєте чудово цю історію. І він впав. І він зірвався, і він втратив своє життя, своє спасіння. Знаєте, як часто наше життя, воно наповнене різними речима. І добрими, і поганими. І як цих багато людей, які навколо нас, вони можуть збити наш погляд. Апостол Петро, коли він йшов по морю, він почав потопати. Він подивився навкруги, що буря, він злякався і почав потопати. Чому ти не дивишся на Христа? Знаєте, коли ми йдемо за Ісусом, важливо не звертати від Нього погляд, важливо сфокусуватися, адже коли прийде якась буря, якісь хвилі, якісь переживання, спокуси, о, там людина так живе, він поїхав на роботу, заробив багато грошей. Може, то мені поїхати за кордон, може мені переїхати, може мені зробити те, те чи інше. Оці всі речі, вони можуть збити наш погляд. Якщо ми чітко віримо в Бога, якщо ми чітко усвідомлюємо, куди ми йдемо і за ким йдемо, ми не повинні звертати погляд від Ісуса Христа. Ми повинні сфокусувати. Коли, знаєте, Давида обступили всі, коли весь ізраїльський народ переслідував його, цар Саул його переслідував, він говорив такі слова: «Свої очі я звожу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, що землю і небо вчинив».
Коли так було багато переживань, уявіть, що за вами зараз женеться Зеленський, вся Україна переслідує вас, чи б змогли ви сховатися? Але свої очі я звожу на гори. Він завжди свій погляд фокусував на Бозі. Його бачення був Бог. І найважливіше, що в його житті, це був Бог. І коли, знаєте, приходили в його життя трудності, да, йому було дуже важко, але він їх приходив. Він виходив звідти переможцем. Він проходив по цьому канаті. Другий принцип канатоходця – це сфокусувати свій погляд на Христі і не відводити. Якщо ми будемо йти тако по канаті, дивитися вліво, вправо, рано чи пізно ми впадемо. Буде ризик, що ми зірвемося і втратимо своє життя. Важливо сфокусувати погляд на Христі. Це другий принцип канатоходця. І третій, і останній – це баланс, рівновага. Є статистика, що 90% канатоходців зриваються з канату через те, що вони йшли без балансира. Балансир – це такий жест, палиця, який допомагає їм йти, тримати баланс. І статистика говорить, що 90% зриваються через те, що в них не було оцеї палиці, оцього шеста. І є цікава думка, що чим вища висота, по якій вони ходять, тим ширший шест має бути, тим більший балансир має бути. Що ж сьогодні являється для нас балансиром? Відповідь – Біблія. Відповідь – Біблія. Приведу приклад найвеличнішої людини і Бога Ісуса Христа, коли Він був в пустині, постив, і до нього підійшов диявол, це записано у Матфія 4, 1, 11, в Марка, в Луки записано. Всім відома історія. І коли диявол хотів його збити, зруйнувати, спокусити, каже, ти ж Бог, зроби, щоб цей камінь був хлібом. Пам'ятаєте це? Він каже, не хлібом одним буде жити людина. Він цитував Біблію. Сам Ісус Христос, Він ставить великий авторитет Біблію. Великий авторитет. Основа балансу християнина – це в першу чергу є Біблія. І коли ми будемо йти з Біблією тако в руках, повірте, дуже і дуже тяжко нас буде збити. І чим ми вище і ближче піднімаємося до Бога, тим більше нам потрібно перебувати у Слові Божому. Знаєте, люди помиляються, всі люди помиляються. Яка б людина праведна не була, вона помиляється. Але Боже Слово, воно є безпомилкове. І в Божому Слові є всі відповіді на всі питання.
На всі випадки життя це чітка інструкція. І коли, знаєте, приходить якийсь вітер переживань, чи якась біль, чи якась тривога, яка хоче знищити нас, яка хоче нас зірвати з канату, просто дивімося у Біблію. Рухаємося разом з ним, рухаємося, тобто, Словом Божим. І тоді ризик падіння, він зведеться до нуля. Це важливо пам'ятати. Давид в своїх псалмах говорив, що я чекаю ранку, щоб перебувати у Слові Твоєму. Без Біблії дуже великий ризик падіння. Бог записав, як нам потрібно жити, як нам потрібно рухатися, як ми зможемо пройти крізь життя, якщо ми не будемо перебувати в Слові Божому, якщо в нас не буде балансу. А якщо ми втратимо баланс, ми зразу почнемо падати. І останнє, на чому важливо наголосити, якщо ми вже втратили баланс і почали падати, що тоді робити? Що тоді робити? Петро почав тонути, що він почав робити? Він почав кликати Ісуса Христа. І написано, що Ісус взяв, врятував зразу його. Якщо ми почали падати, ми повинні розуміти, що в нас є страховка. Багатьох канатоходців їх немає, але в нас є страховка, це Христос. Він є тею сіткою, яка спасе нас. Якщо ми в змозі щиро покаятись, Він спасе і виведе нас з любої ситуації. Він врятує нас. Це Бог, який не покидає, який не залишає. Якщо ми допустили помилку, але здатні щиро покаятися, Бог простить, і Він стане тією сіткою, яка врятує нас, і ми не розіб'ємося на смерть. Да, може бути боляче, але Бог нас врятує. Три принципи канатоходця, про які ми сьогодні говорили. Перше – це віра, яка має основуватися на Бозі, на Ісусі Христі. Друге – це наше бачення, наш погляд, який має сфокусований бути на Бозі, на Ісусі Христі. І третє – це баланс, рівновага. Основою нашого балансу є Біблія, по якій ми маємо рухатися, з якою ми маємо рухатися крізь оцей канат переживань, болю, страждань, різних випробувань. Коли ми цих принципів будемо дотримуватися, ризик нашого падіння, він зводиться до нуля. Ми пройдемо крізь оце життя і спасемо себе від падіння, ми спасемо свою душу.
Самі без Христа ми не зможемо це зробити. Я багато разів пробував, але багато разів через це падав. Ми маємо усвідомлювати, що Христос, Він той, хто рятує, той, хто допомагає. І своїми силами ми це не зробимо. Своїми силами ми не зможемо дойти до неба. Нехай Бог допоможе нам це усвідомити і прийняти це. Нехай буде благословене ім'я Його на сьогоднішньому служінні. Амінь.